Доброго дня! З вами знову Юлія Ворона.
І Микола Сікачина.
Сьогодні ми з вами будемо говорити про тренування рук, оскільки були такі запитання після минулого відео про тренування сідниць. І сьогодні ми будемо говорити про міфи та реальність, про те, якщо у вас є генетика, як вам тренуватися, і про те, як у вас цієї генетики немає. Отже, ви вирішили накачати великі руки. Юля, з чого ми почнемо?
Ну що, почнемо? Відкриємо YouTube, введемо, як накачати великі руки.
Правильно, далі.
Далі відкриємо перше відео, котре нам сподобається. Ми побачимо великого чувака типу тебе, у кого є біцепс. <laughs> Звісно, не дівчинку ми будемо обирати, ми виберемо чувака, <laughs> да, чоловіка, в якого є великі руки, великий біцепс, і будемо дивитися відео, <laughs> відео, як накачати <laughs> біцепс.
Угу. Угу. Ну, це тоді не мене. Ну, правильно, ми будемо відкривати те відео, де не треба нічого ускладнювати, так? Де все дуже просто і швидко.
Да, де все дуже просто. Взяли, зробили.
Все геніально в простоті, так?
Да. десять-дванадцять пішли додому.
Угу.
Да.
Ми не будемо шукати там якогось професора, який буде розповідати, чому росте, чому не росте. Теж правильно. Але є але. Наприклад, коли ми подивимося на того здорового чувака, то виявиться, що в нього руки вже були там з самого початку. Тобто, вибачте, він міг там просто займатися рукоблуддям, а руки в нього росли від цього.
Ну, ми ж його не знали спочатку.
Це, наприклад, ми <laughs> зараз говоримо про тебе. Да? От, наприклад, в тебе руки генетично є. Тобто ти можеш відкрити там великого чувака, там зробити дві вправи, все, ти красотка.
<laughs> Я можу просто зробити дві вправи.
Ну окей, що нам рекомендує цей чувак? Як правило, там ми дивилися, там багато думали, аналізували. Він каже, що наший, що американський там якийсь білдер, не треба нічого ускладнювати.
Беремо штангу.
Схопили штангу і качаємо, просто біцепс. Можемо підконтрольно, можемо середньою вагою, можемо великою, можемо підривати це з цими читінгами, це все, все так. І буде все рости, там будемо травмувати зв'язки, сухожилля спеціально, щоб вони ставали міцніші, а раптом ми ще станемо чемпіоном по армреслінгу.
Да, таке говорять.
Ну що ж, хапає Коля таку штангу, наприклад, три роки, робить, робить, а руки в нього не ростуть. Що тоді робить?
Звертатися до професіонала.
Або дивитись наші відео. Отже, згинання рук стоячи. Класна вправа, ніхто ж не заперечує. Але якщо у вас немає генетично цього об'єму руки, якщо у вас довгі сухожилля і короткі там брюшка м'язів, ну як, як у мене, да, там можна чотири пальці закласти спокійно, все отлично.
Як у нього, бачите? Да. Короткий біцепс, да. Ну, це двадцять, да?
І цього, і цього об'єму, як у вас немає.
А так три поміщає.
Що ми тоді робимо? Нам треба зробити візуально цей об'єм руки. Ми тоді просто Беремося не хватом знизу, наприклад, а хватом зверху. Тому що, як я вже сказав, вам доведеться думати, імпровізувати і щось з цим робити. І просто згинаємо руки, але вже хватом зверху.
Втискуємо, да.
Да. От можна звернути увагу, як активується м'яз. Юля розказує, я задихався.
Працює звідси і до сюди, да.
Як зовнішня частина працює, брахіаліс безпосередньо працює, те, що дасть вам об'єм вашої руки.
Всі побачили, так? Як просікається біцепс, як він працює по всій висоті м'яза.
І довжині теж. Да?
Дуже.
Скільки разів будемо виконувати, як базову вправу, наприклад?
Базову вправу по шість-вісім разів, але з такою вагою. А... <laughs> А...
вісімдесят відсотків від максимальних, да, наприклад?
Я не розумію, да, <laughs> це було слово Максим.
Але, але знову ж таки, все неоднозначно, тому що у когось більше білих волокон, у когось червоних. Наприклад, в моєму випадку, то, як виявилося роками, ще пауерліфтерської практики, завжди мріяв про руки, в мене їх не було. Оці шість повторень на біцепс абсолютно безглуздо. От в Юліному випадку навпаки.
Все дуже просто. Наступна вправа у нас буде згинання рук молоточками. Беремо гантельки і починаємо піднімати. Все дуже просто.
Ну, що б Юля не робила, якби на неї це все буде діяти все одно. Але чому саме вибрана така вправа в контексті нашого тренування? Тому що ми все ж таки будемо говорити про зовнішню частину. Тобто вид руки не коли ми стоїмо на сцені таким от чином, і тут щось у нас типу є, а коли у нас рука просто в розслабленому положенні, тобто для як там, повсякденного життя.
Да, життя, да.
Правильно я кажу? Да. Що для, що для чоловіка, що для дівчинки, просто спортивна рука буде виглядати досить таки непогано.
Нам, дівчаткам, великі руки не потрібні. Да.
Дівчинці не обов'язково ходить її постійно напружувати, а хлопці там повинні кавуни під руками носити, щоб показати, типу, що є рука. Знову ж таки, мова йде про зовнішню частину, про об'єм візуально. Скільки разів будемо виконувати?
А дівчаткам можна виконувати по дванадцять-п'ятнадцять разів. Для чоловіків, якщо це вправа на нарощування об'єму, то теж вісім-дванадцять разів.
Ну, хай буде.
Так, дивіться, далі ми виконуємо а, згинання рук з гантелями. При цьому виносимо мізинчики рук а, в сторону, в напрямку дельти, для того, щоб максимально задіяти біцепс і сформувати красиву форму біцепса, а, от коли ми дивимося збоку на людину.
Зовнішню частину, правильно.
Зовнішню частину, так.
Знову ж таки, вид руки збоку.
Да.
Опускаю, трошки звожу, піднімаю, розвожу, але лікті весь час притискаю до себе. Правильно?
Неправильно.
Супер. Зараз покажеш правильно.
Отже, наступною нашою вправою буде, так сказати, четвертою згинання рук, сидячи на корточках і опираючись ліктями в коліна. Майже так. Але спираємося ми не ліктями, а тут знаходимо таку ямочку десь під тріцепсом і в неї впираємося, щоб нам не тисло.
Куди можна впертись, да.
Що ми робимо далі, Юля?
Згинаємо ручки
Робимо паузу таку суттєву і акуратно потрошку роз, да.
і повільнесенько відпускаємо.
І отаким чином. Тут уже повний-повний контроль, ніякого читінгу не буде, ніякої допомоги.
Партнера не буде.
Ну, тут однозначно.
Ніхто тобі не допоможе.
Тут ми вже працюємо вже на весь двоголовий м'яз. Брахіаліс ми прибили, зовнішню частину ми прибили, те, що нам більш необхідно, а тепер повністю забиваємо його кров'ю далі. Говоримо тут про пампінг, про п'ятнадцять-двадцять повторень вже, оскільки це наша четверта вправа. І бачимо, що Юлі не подобається, значить робить вона вправу правильно. От таким от чином виконуємо. Ти подобається?
Юля взагалі.
Ну, ще десять разів лишилось, да?
двадцять.
двадцять лишилось. Ладно, випускаємо Юлю. Ну, як ви вже зрозуміли, якщо генетики у вас особливої немає, то по-простому у вас нічого не вийде. Не вийде зробити просто базову вправу або після великого м'язу зробити там маленький м'яз, як то кажуть, біцепс, після грудей або після спини, тому що вам доведеться приділяти йому дуже і дуже багато уваги, щоб він хоч якось зреагував на ваші зусилля. Так і сьогодні ми показали вам чотири вправи. Я ще не сказав, що робити їх доведеться максимально інтенсивно. Можна робити їх все навіть в суперсеті, одна за одною робити ці вправи, з мінімальним відпочинком або взагалі без відпочинку, потім відпочинок і наступне коло. Тобто піднімати інтенсивність до такої межі, яке тільки, ну, яку тільки ваші руки зможуть витримати взагалі. Ну і оскільки сьогодні непросто, то будемо ми показувати ще вправу, яка називається як?
Згинання рук стоячи, але з деякими нюансами.
Ну, в народі її називають три сімки, колись її ще там пропагував Арнольд Шварценеггер. Ми робимо її вже окремо від всіх інших вправ, тому що вона дасть нам що? Максимальний...
Памп.
О, Юля згадала класне слово. Максимальний памп. Як будемо виконувати? Я виконую, ти поясниш. Давай.
Ой, давай. Так, спочатку ми згинаємо наші руки під рівень дев'яносто градусів. Фіксуємо зверху і повільнесенько спускаємо вниз.
Угу. Скільки разів?
Сім разів виконуємо.
Так, логіка є. Ще три сімки далі, що ми робимо?
Далі перша сімка у нас закінчилася. Далі ми з угла дев'яносто градусів згинаємо максимально.
Ну, таким чином. Або навіть можна трошечки лікті винести вперед, якщо ви відчуваєте.
Да, до плечей. Припідняти, так.
Ну, таким чином.
Включити повністю оцю всю зону.
Заодно класно відрізає біцепс від передньої дельти.
Кріплення біцепсу. Да, від дельти.
Так, далі що, бо я вже втомився.
Зробили сім разів. І третя сімка – це у нас є згинання рук зі штангою в повну амплітуду.
Але знову ж таки, максимально слідкуємо за технікою, тому що ваш біцепс скаже все, далі без мене, хоче якоїсь допомоги, типу отак от зробити.
Закінчуй цю вправу, да. Не допомагай корпусом, стій собі рівненько.
Так, але просто доведеться дотерпіти.
Да, тримай руки. Да, і працюємо в повну амплітуду.
Ця вправа вже не для прокачки его, тому що вагу тут брати велику не доведеться. От така от добивочка. Я не буду робити сім разів, вже втомився. Отже, я сподіваюся, що ми відповіли на ваше питання щодо тренування рук. Знову ж таки, якщо це випадок Юлі, то їй достатньо буде зробити дві вправи на біцепс. Якщо ви такий невдаха в плані генетики, як я, то вам доведеться зробити чотири-п'ять вправ або ще, може, й більше. І слідкувати за інтенсивністю.
І він не жартує.
Е, знову ж таки, відео розраховано для платформ YouTube, тобто несе такий ознайомчий характер. Якщо ви хочете знати якісь деталі, як зробити все правильно, красиво, безпосередньо для вас, то вам краще звернутися до професійних тренерів. Ну, я скромно скажу, це ми з Юлією.
<laughs> Так.
І знову ж таки, сподіваємося, що ми були вам якими.
Корисними. І допомогли трішки розібратися з тим, що робити з вашими ручками і як їх підтягнути до літа. В нашому випадку жіночому, і як зробити їх максимально об'ємними у варіанту, в варіанті чоловіка.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти. Не обов'язково хороші. <laughs> Дякую за увагу.